Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Асєнька, і сьогодні я беру участь у колаборації разом з іншими українськими сімерками. Назва цієї колаборації «Принцеси Дісней в сьогоденні». А її суть, як ви вже могли здогадатися, це зробити мій сучасний погляд на ту чи іншу принцесу. Я роблю CAS, а моя напарниця simsaula робить будівництво. Хочу зауважити, що наші ідеї ніяк не перекликаються, тому, тобто Лера не знає, що роблю я, а я не знаю, що робить вона. Тож цікаво буде подивитися, чи пересіклися наші думки, чи ні. Правила колаборації такі. При створенні треба врахувати основні кольори, історію, особливості, тобто русалка або довге волосся, не можна змінювати колір шкіри, також волосся, очей і таке інше, тобто щоб персонаж був узнаваємий. Також треба зберегти характер і вподобання. Я сподіваюся, я з цим завданням впоралась. Сподіваюся, але не факт. Також десь тут вже була чи буде інфографіка з іншими учасницями. В описі під відео будуть лінки на списки відтворення з касом та будівництвом, а також лінк на відео з будівництвом від simsaula. Переходимо до мого опису. Чому саме такою я бачу Аріель? Так, я роблю Аріель. <laughs> Я спробую детальніше розповісти, чому саме такі образи та така історія в мене вийшла. По-перше, я одразу хочу зауважити, що я ніколи не можу стриматися і не дати персонажам готичний стиль чи альт-стиль одягу, а також я не можу не використовувати червону темну помаду. Бо я обожнюю ці стилі та цей колір помади, сама з ним ходжу і тому даю йому всім персонажам, яких бачу. Ну, майже всім. Коли я створювала Аріель, я вирішила зробити її основним кольором відтінки фіолетового. Я зробила це здебільшого тому, що в неї в мультику був оцей топ фіолетового кольору. Крім того, іноді проскакує зелений колір, а також рудий, тому що це колір її волосся, і мені він дуже подобається, тому що я ще люблю рудий колір волосся та червоний, тому що в мене самої червоне волосся. Ось так. В мультику, наскільки я пам'ятаю, бо я не встигла його передивитися, Аріель була досить бунтівною натурою, тому і тут в її образах я теж вирішила залишити це бунтарство, цей альт-стиль, мені здається, він буде дуже доречним. Крім того, в моєму уявленні Аріель довгий час, як знов-таки в оригіналі, мріяла потрапити на поверхню, щоб дізнатися більше про світ людей. Вона це таки зробила, вона втекла від батьків. До речі, коли я створювала персонажку, я випадково почала створювати її на базі людини, а не русалки. І зараз, коли я пишу та записую цей текст для відео, мені дуже хочеться залишити цю ідею. Мов Аріель віддала свій голос та хвіст, як в оригіналі, щоб мати змогу жити над водою. Але все ж таки в відео присутній образ русалки, тому що це, як би мовити, правило, а також тому, що я догадалася про це тільки зараз.
Але, блін, це така класна ідея, я б чесно хотіла її залишити. А, так ось, повернемося до історії Аріель, я знов-таки повторюсь деякі свої фрази, тому не забивайте голову. Як на мене, Аріель дуже б сильно рвалася досліджувати світ знов-таки, але б я не дуже хотіла, щоб її світ кружляв навколо чоловіка, як це було в мультиках. І, в принципі, як це є в усіх старих мультиках Діснею, де головна героїня то жертвує собою ради чоловіка, то він її постійно рятує, ну ось таке, коротше кажучи. Але голос логіки мені каже, що без допомоги хоча б когось Аріель би тупо не вижила в цьому сучасному світі. Ну, хоча б тому, що хтось мав купляти їй одяг, <laughs> та вона мала б десь жити. Тож, принц своєї історії таки є, і, як на мене, як на мене, коли Аріель прокинулася на поверхні, все ж таки її знайшов принц Ерік, він опи-, он, він виявився дуже турботливою та порядною людиною, тож він їй допоміг. І так як в цій історії Аріель не втрачала голос, а в неї все ж таки є її хвіст, я вважаю, що вона йому розповіла, вона там розповіла йому, що вона хоче, як це мовити, подорожувати, дізнатися про світ. Він їй розповідав про цей світ, і вони таким чином вирішили обидва мандрувати. Він хотів показати їй більше простору, більше світу з різних його сторін. Тому вони обидва стали мандрувати, знов-таки, щоб дізнатися більше. З приводу деяких образів я майже не знала, що робити для Аріель, так як в оригінальному мультику вона мала тільки хвіст та наче рожеве бальне плаття. Тому в мене був досить обмежений вибір аутфітів. Ну, тобто, <laughs> я взагалі не робила майже канонних аутфітів, тому що бальне плаття якось в сучасному світі взагалі не альо, тому тут є образ русалки, який здебільшого канонний, та я взяла піжамний комплект е, з мультику про Ральфа, де вона з'являлася з іншими принцесами. А також з приводу ще русалочого образу я доповнила його вухами, жабрами та всіми такими приколами. Також в неї на обличчі є щось на кшталт текстури. Я не знаю, як це правильно назвати, але там далі це буде помітно. І, як на мене, це класно, тому що я не могла використ... не використати ці сі сі-контент, тому що я що зря його скачувала. Та він такий крутий, і мені не подобаються русалки в Sims чотири, бо вони якісь беззубі, я б їх назвала, тому ось ці вуха та жабри дуже класний атрибут, який мені подобається, тому я тут його використала. Трішки, так би мовити, відійшла від правил <laughs> про канон, але мені здається, це не так жахливо, тому хай буде.
З приводу її характера, то це дитя океану, так як вона все ж таки любить свою родину та батьківщину, вона любить океан, море, він їй подобається, тому що вона якби то русалка. Навіть якщо вона від них пішла або поставила свої інтереси вище, вона все одно їх дуже любить, поважає та ну, вона не може відмовитися від океану. Також я залишила Аріель романтичний характер, так як вона майже одразу закохалася в Еріка. Що це було в мультику, що я залишу це тут, тому що, як на мене, Аріель — це така романтична та легка натура, вона б, ну, чесно, я вважаю, що вона влюбилася в будь-яку людину, яка б їй допомогла. Я не знаю, як це описати, але просто Ерік був першим, кого вона побачила конкретно в моїй історії, і вона в нього закохалася. Але якщо б там була якась інша людина, вона б закохалася в неї, не дивлячись на вік, пол, там, стать, ну, тобто в будь-кого вона б закохалася, побачивши його вперше на поверхні. Так би мовити, хто їй допоміг, хто її спас. Ну, тому вона така романтична, так би мовити, натура. Крім того, вона сімейна людина, я теж дала їй цей характер, тому що в другому мультику, типу, який вийшов, вона єдина стала матір'ю та одружилася з Еріком. Тому, ну, дивлячись на це, мені це здалося логічним, тобто, що в майбутньому вона все ж таки одружиться з ним, заведе там дитину, всю таку фігню. Зараз це ні, але там в майбутньому хай буде. <laughs> Ну, как би, це, як на мене, норм. Типу, тому я дала їй цей характер сімейної людини, він, як на мене, знов-таки цілком логічний. Я сподіваюся, що я впоралась, тому що вподобання я, чесно кажучи, про них забила і не робила, а її мрія — це наче я давала, чесно, не пам'ятаю, бо я записувала декілька днів назад, це наче знайти спокій, знайти себе, там щось з медитацією, і мені здається, це теж підійшло б Аріель, типу, знайти своє місце, дізнатися щось більше, ось щось таке. Схоже, на цьому вже все. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати мій трішки сумбурний діалог. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Крім того, обов'язково подивіться відео моєї напарниці та, звісно, відео інших учасниць цього челенджу. Ми всі дуже старалися. Я сподіваюся, знов-таки вам сподобалось, тому дякую за перегляд і всім до наступного відео.